Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні заїхав на одну із площадок у місті Варшава. Знаходимося в Польщі. Покажу вам пару автомобільчиків цікавих, ну і ціни. Всім приємного перегляду. А в нас перший автомобіль. Це в нас Subaru Outback 2018 рік. 77 тисяч кілометрів пробіга. Ціна 86 400 в злотих. Мотор 2,5 бензин. 4х4. Такий от Субарік. Шини в нього тут стоять 225 на 65 R17. Машинки, на жаль, закриті. Покажу хіба через вікно. От такий салончик. Тканина, автоматик. В принципі, зовні непоганий стан автомобіля. З того, що бачу, це от вигорівше. Як для 2018-го видно, десь на сонечку стояла машинка, повигорала. Такий от, друзі, Субарік. Audi A6 S-Line, 2019 рік, 140 тисяч кілометрів пробіга, мотор 2.0, 204 кінські сили. Ціна 156 700 злотих. Така от Audi. На таких красивих дисках. По шинах в неї тут 255 на 40 R20. Такий от салон, друзі, на шкірі все. Автоматик. В принципі, все красиво. Ну і вигляд ззаді вам покажу аудюшки. Quattro. Ось така от, друзі, Альфа Ромео. 2019 рік. Пробіг 24 тисячі кілометрів. Мотор 2.0 бензин. Ціна 95 600 злотих. На таких от красивих дуже дисках. Машинка стоїть десь вже, напевне, давненько, так як диски всі поржавіли. Ну і салон, друзі, на шкірі, на автоматі. Все виглядає досить красиво. Така от Альфа Ромео. Покажу вам ще вигляд ззаді.
Ford Focus, 2020 рік, 146 тисяч кілометрів пробіг, 1,5 мотор, дизельок у нас, 120 кінських сил. Ціна бруто 55 400. Ну, також ще вони там знижки якісь пишуть, ну це треба в них вже взнавати. На механіці шестиступочка у нас така. На тканині салончик. На жаль, сонечко відсвічує. Ну, все виглядає досить чистенько. Такий от фокус в універсалі. Ну і вигляд ззаді, друзі. Такий от Opelок Insignia. 2016 рік, 103 тисячі кілометрів пробіга, 1,6 бензин, 170 кінських сил. Ціна в нас 56 500 в злотих. Такий от, друзі, Опельок. Покажу вам салончик. Машини, на жаль, закриті. На тканині. Автомат. Ну, теж все з вигляду чистенько, красиво. Ну і вигляд ззаді. Такий от красивий Volvo S60. Моделька 360R Design. 2020 рік, 224 тисячі кілометрів, 2.0 бензин, 140, 190 кінських сил. Такий от автомобільчик красивий. Подивіться, який салончик гарний. На автоматі. Красиві такі сідушки з підтримкою. Все як положено. Шини стоять 235 на 45 R18. Ну і вигляд ззаді, друзі. S60. Toyota у нас тут RAV4, 21 рік, 61 тисяча кілометрів пробіга, 2,5 бензин, 218 кінських сил. Гібридна версія. Покажу вам салон. Салон на тканині. Коробочка автоматична, ну все теж дуже чистенько, гарно, машинки свіжі. По шинах у нас тут 225 на 65 R17. Така от, друзі, гібридна Toyota RAV4.
BMW у нас тут 528. Це в нас старіша моделька, 2012 рік, 189 тисяч кілометрів пробіга, 2.0 бензин, ціна 61 500 злотих. Така, друзі, BMW. Красивий шкіряний салон. Вже бачу, що тут теж все гарно, чистенько. Ну, машинки підготовлені, либо просто підбирають такий стан, що дійсно виглядає достойно. 20, 225 на 55 R17 шини у нас стоять. Така от BMW. Hyundai Tucson. 2016 рік, 81 тисяча кілометрів пробіга, 1,7 дизель, 141 кінська сила. Ціна 79 800. Такий от, друзі, туксончик красивий. Заглянемо в салончик. Салон у нього, бачу, світлий, на тканині. Ну, красивий салон. Коробочка у нас автомат. Шини в нього стоять 225 на 60 R17. Ну і вигляд ззаді. Туксончик, Hyundai Tucson. Volvo V40, 2014 рік. Пробіг 150 тисяч кілометрів, 1,6 бензин, 130 кінських сил. Ціна 58 500. Отаке от Вольвочко. Тоже досить красиве. Старіша версія. Салон повністю на шкірі. Тоже все бачу чистенько, красиво. Коробочка у нас механіка, шестиступочка. По шинах у нас тут 205 на 50 ZR17. Ну і вигляд ззаді. От так от виглядає Volvo, друзі. V40. Шкода Superb. 2015 рік, пробіг вже 300 тисяч кілометрів. 2.0 дизельок, 140 кінських сил. Ціна 29 500 злотих. Така от шкода, да, вже з великим пробігом. Ну, візуально стан, в принципі, непоганий. Шини у нас 205 на 55 R16. Салон у нас на тканині. Коробочка йде механічна, 6 передач. Ну, в принципі, салон ще живий, не бачу там такого нічого. Чисто біля ручки КПП, МКПП трошки потріскалась сама ота.
Так от виглядає, друзі, Шкода. Mazda 3. 19 рік, 23 тисячі кілометрів пробіга, 2.0 бензин, ціна 65 700. Така от, друзі, маздочка. Тоже по кузову ззовні наче і нічого, нічого не видно такого на перший погляд. 215 на 45 R18. Шини у нас стоять. Коробочка у нас, бачу, механічна. Салончик на тканині. Но стан живий. В принципі, машині 5 років. Збереглась поки місць. Mercedes-Benz B200 у нас тут. 2007 рік, 262 тисячі кілометрів пробіга, 2.0 дизель, 136 кінських сил. Такий от Mercedes. Заглянемо в салон. Бачу, коробочка у нас стоїть автоматична. Шкіряні сидіння, в принципі, в живому стані. По шинах у нас тут 215 на 55 R17. Отакий от мерседесик, друзі. Сьомий рік, ну, тим не менше, по кузову особо нічого не бачу. Покажу вам ще руль. Nissan Qashqai у нас тут, 2019 рік, 49 тисяч кілометрів пробіг, мотор 1,3 бензин, ціна 72 700 злотих. Такий от колір красивий в Qashqai. Салончик на тканині. Коробочка, бачу, механічна, 6 передач. Стан непоганий. Не видно нічого такого. По шинах у нас тут 215 на 55 R18. Такий от, друзі, Нісанчик. Також, друзі, Passatик у нас тут. 2018 рік, 94 тисячі кілометрів пробіг, 2.0 дизель, 150 кінських сил. Ціна 77 700 злотих. На такому теж красивому кольорі. Пройдусь, покажу вам по кругу.
Шини у нього 215 на 60 R16. Покажу вам також салон. Бачу, на тканині. Коробочка стоїть. Автомат DSG. В принципі, живий стан автомобіля, невеликий пробіг. Непоганий пасатик, друзі. Так, друзі, тут у нас Chrysler Pacifica 2017 рік, 116 тисяч кілометрів пробігу. Мотор у нас тут 3,6. 3,6 не пишуть, напевне, що бензин. Ціна 134 700 злотих. Такий от великий автомобільчик. Великі шини в нього тут стоять. 235 на 60 R18. Покажу вам салончик. Такий от салон, все на шкірі. Коробочка автоматична. Ну, такий от красивий американець. Є в них тут парочка таких автомобілів, видно, користуються попитом і вони їх привозять. Є ще от такий самий Chrysler, але тут ціна вже буде 147 400. Мотор той самий, бензин 3,6, 20 рік, 79 тисяч кілометрів пробіг. Кому цікаво, такі от автомобільчики. Тут салончик вже йде на чорній шкірі. S. На сідушках, не знаю, спортверсія чи що це означає. Такі от автомобільчики. Ну і, друзі, останній автомобіль вам покажу на сьогодні. Це в нас буде Ford Edge, 2020 рік, 64 тисячі кілометрів пробіга, 2.0 бензин, 245 кінських сил. Ціна 109 700 злотих. Отакий от Фордик. Заглянемо в салончик. Салончик бачу на шкірі весь. На автоматі. Все красиво. Шини стоять 245 на 55 R20. Фереллі. Такий от Форд. Показав я вам, друзі, ще одну із площадок. На цьому відео будемо завершувати. Всім бажаю добра, миру. До наступних відео, друзі. Всім пока.